Сьогодні у випуску «Час пік» трусило і на Закарпатті, що відомо про землетрус, який сколихнув сусідню Словаччину.
Епіцентр був у селі Вишня Ситниця Пряшівського краю. Однак значні поштовхи відчули і сусідні країни.
Спецоперація з пострілами. Правоохоронці, які затримали небезпечного злочинця в Мукачеві, отримали нагороди.
Молодці, так тримати. Вкотре хочу, Віктор Миколайович, наголосити, що безпечне Закарпаття в дії проявило себе дуже позитивно.
Бограч по-закарпатськи, лечо і смачні млинці. В Оноківській громаді відбулася кулінарна битва серед школярів.
Дуже важко, негода, погода, але е, діти повинні зготувати е, це бограч, це лечо і палачинти з різними е, начинками.
У понеділок ввечері дев'ятого жовтня Словаччину сколихнув землетрус. Епіцентр був у селі Вишня Ситниця Пряшівського краю. Однак значні поштовхи відчули і сусідні країни, зокрема Польща, Угорщина та західні області України. Землетрус магнітудою п'ять чотири за шкалою Ріхтера зафіксували о двадцять першій двадцять три за шістдесят кілометрів від кордону України на глибині десять кілометрів. За класифікацією він відноситься до сильно помірних, тож закарпатці відчули інтенсивні поштовхи.
Останній землетрус, такий, що відчутий у цьому районі, у Словакії, це був у дві тисячі шостому році. Ну, тепер дві тисячі третій, ну, приблизно двадцять, не, не повних двадцять років. Отже, оця, як кажуть, періодичність трошки справджується. Це я про цей землетрус. Ну і Ужгород його відчув. Ну, я знаю, ми так аналізували, що воно якраз пішло по цьому Перечинському розломові, по цій впадині між цими, і тому Ужгород його так гарно, оця частина Ужгорода краще відчула, західна, а та вже більш-менш.
Чимало жителів області відчули хвилю землетрусу. Закарпатці спостерігали тремтіння вікон, дверей, посуду, скрипіння підлоги і стін, дрижання меблів. Предмети, які висіли, легко розхитувалися. Рідина у відкритих ємностях помітно коливалася.
Вечором о дев'ять тридцять то сталося. Так файно потрясло, що і тарілка на, на, на стіл, на, на, на підлогу впала. Я вдома в селі, в Червіньові. Ну, там було і далі, в сусідському теж жінка розказувала, прийшла рано недалеко від нас та казала, що файно потрясло.
Я на п'ятому етажу, но мої от, родственники на дев'ятому поверсі відчували. Да. Ну що, каже, тряслося все. Каже, напужувалися, все таки, каже, тряслося. У, е, тарілка висіла у, у них на стіні, ну, така, ну, в смысле, художня е, то та експозиція. Коротше, упала.
Ну, поштовх так, на п'ятому поверсі воно чувствується. Ну, звісно, що тряслось. То відчувається.
Ну, лежала на ліжку і підкидувала так на дивані, двері на шкафу купе тряслися. Все.
Чоловіка так само на дивані трясло.
Мебель, трошки подвигалися шкафи та столи. Так нормально.
В Ужгороді від поштовхів у людей навіть потріскалися стелі в домівках. У соціальних мережах налякані закарпатці з різних районів одразу почали ділитися своїми враженнями та відчуттями від землетрусу.
Ужгород, дев'ятий поверх. Вже з дітьми сижу внизу. Дуже відчутно було. Я теж відчула, було страшенно неприємно і страшно. Диван ходуном ходив, картина махалася. А в сусідній кімнаті син не відчув нічого. Зняцево відчулось сильно. Ужгород десять хвилин, як відчула, хитнуло мене на ліжку. Корятовича теж нормально трухануло. У Мукачеві теж було чутно, ліжко на четвертому поверсі почало трусити і люстра хитатися. Перечин теж було відчутно поштовхи. Район Росвигово також. Відчули о двадцять першій двадцять чотири, дуже похитало п'ятий поверх, досить довго. Хитало кілька разів вліво-вправо. У нас труби в той момент водопровідні загуділи не слабо. В Ужгороді на правобережжі трясло досить сильно, посуда вся дзвеніла, ліжко їздило. Це на четвертому поверсі. Може, на першому менше відчували. Було страшно. На шахті трусило досить сильно, на п'ятому поверсі стіни ходуном ходили.
Закарпаття знаходиться в зоні сейсмічної активності, тож для безпеки населення важливо, щоб всі висотні та поверхові будинки були спроєктовані з урахуванням ризиків.
В цьому році це не перший землетрус. Землетруси різного рівня, різного рівня бальності відбувалися вже в цьому році декілька разів. Важливо, щоб всі будівлі побудовані були по відповідним вимогам Д Б Н і, відповідно, щоб вони могли втриматись чи встояти під час землетрусів. Після землетрусу, який стався в лютому в Туреччині, мною було підписано відповідне розпорядження про здійснення перевірки всіх будівель, в першу чергу це висотних будівель. Ми знаємо, що в Закарпатті більше ніж шістнадцять поверхів будівлі не будуються, а в цілому це йде мова про восьми-дев'ятиповерхові будинки. І, відповідно, ця будів-, ця перевірка сьогодні триває. Порушень, я скажу, такі, які були, такі серйозні порушення, їх не виявлено. Роками будівлі будуються з врахуванням сейсмічності Закарпатської області.
Поштовхи землетрусу, які відчували закарпатці, не несуть загрози для об'єктів критичної інфраструктури та життя населення. Втім, кожному важливо знати алгоритм дій в разі сейсмічної небезпеки.
В принципі, дії такі ж самі, як під, під час повітряної тривоги. Треба знайти, не вибігати відразу у сходову клітку, бо вона може бути завалена або може бути руйнування, ставати е, під отворами несучих стін, в пройомах, коридорах або у ванних кімнатах, де менше, е, ну, менше таких можливостей, бо будуть падати важкі меблі, важкі предмети. По можливості, якщо є можливість, якщо ви знаходитеся ниже, ниже п'ятого поверха, ви швидко вийти з будівлі і відійти на відстань від висотних будівель, на відкриту територію.
Перші хвилини не треба повторно повертатися, тому що може бути повторний землетрус. Не потрібно, якщо не є необхідності надати комусь допомогу, треба краще почекати декілька хвилин. Якщо це відбувається під час руху в автомобілі, треба зупинити автомобіль, відкрити двері, але не виходити з автомобіля, лишитися і перечекати цей землетрус і його амплітуду, поки не зупиниться.
Щороку на Закарпатті трапляється від двадцяти до сімдесяти п'яти землетрусів різної потужності. Цьогоріч на території області вже зафіксовано шістнадцять земних поштовхів.
ес бе у та Національне антикорупційне бюро зранку провели обшуки в міського голови Мукачева Андрія Балоги, голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя та у низці компаній через продаж комунальної землі навколо стадіону «Авангард». Про це повідомили у спецслужбі. За даними, влітку Мукачівська міська рада виставила на торги три гектара комунальної землі. При цьому перемогла компанія, яка фактично належить голові Мукачівської районної ради, опоненту Віктора Балоги Михайлу Ланьо. В результаті цього міський бюджет Мукачева за неофіційною інформацією начебто недоотримав від продажу сто мільйонів гривень. Про забудову на стадіоні «Авангард» поки можуть забути. Про це на своїй сторінці в Фейсбук заявив відомий громадський діяч, голова громадської організації Федерації футболу Мукачівського району Тарас Алмашій. Пряма мова. Вчора рішенням суду було накладено арешт на земельну ділянку. Всі рухи з земельною ділянкою зупиняються. Про забудови поки можуть забути, але руку треба тримати на пульсі. На Закарпатті вшанували пам'ять полеглого героя-прикордонника Віктора Шепентала. У день дев'ятої річниці загибелі військовослужбовця Чопського загону прикордонники вшанували пам'ять полеглого побратима. Заходи провели у рідному місті героя Свалява, де його і поховали. До могили військовослужбовця поклали квіти. Капелан Чопського прикордонного загону протоієрей Сергій Ємець звершив заупокійну літію за спочилим воїном. Нагадаємо, що прикордонник Віктор Шепентал загинув десятого жовтня чотирнадцятого року в зоні проведення ООС в районі селища Новотроїцьке Волноваського району Донецької області. Російські терористи обстріляли колону Держприкордонслужби України. Тоді було поранено п'ятеро прикордонників. Майор Віктор Шепентал отримав поранення несумісні з життям. Світла пам'ять герою.
Чотирьох правоохоронців нагородили почесними відзнаками та подяками за високий професіоналізм під час затримання іноземця, який, ймовірно, збирав відомості про об'єкти на території Закарпаття та, можливо, був причетним до іншої протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України.
Даний транспортний засіб не зупиняється. Вжитими заходами було встановлено, що він знаходиться в місті Мукачево.
Вели план перехват, виявили транспортний засіб неподалік Мукачева, почали переслідування. Водій неодноразово зупинявся. Після того, як підходили поліцейські, він знову починав рух, тікав. Транспортними засобами службовими шляхом блокування водія-порушника не надалось зупинити, так як він вчинив три дорожньо-транспортні пригоди під час погоні, пошкодив один транспортний засіб, який поліцейський. В результаті блокування на міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу Івановців зустрічного руху, його зупинили поліцейські, однак останній і тоді чинив опір, здійснив наїзд на цивільні транспортні засоби і намагався тікати, чим чинив загрозу життю і здоров'ю водіїв і поліцейських, тому що здавав заднім ходом.
Правоохоронці вимушені були застосувати вогнепальну бойову зброю щодо транспортного засобу порушника і успішно його затримали. Від Закарпатської О В А, управління С Б У та Головного управління Нацполіції у Закарпатській області офіцерам висловили вдячність.
Хочу зазначити, що в першу чергу подякувати хлопцям, що дійсно не побоялися, застосували зброю, правильно застосували, пошкодили колесо, машина зупинилася, затримали зловмисника. Молодці, так тримати. Вкотре хочу, Віктор Миколайович, наголосити, що безпечне Закарпаття в дії проявило себе дуже позитивно, завдячуючи тому, що ми його розвиваємо, ми швидко зреагували, побачили це все на відео, на камерах, провели, і ситуаційний центр спрацював також на відміну координації з патрульною поліцією. Тому такими темпами розбудови ми можемо стверджувати те, що будь-які злочини ми мусимо швидко реагувати і затримати злочинців одразу після скоєння правопорушень.
Виявити та затримати зловмисника вдалося за допомогою роботи інформаційно-аналітичної системи «Ситуаційний центр Безпекове Закарпаття».
Ми реалізували проєкт е, «Ситуативний центр Закарпаття». Ми е, кожного тижня докупляємо камери, ми фактично контролюємо всі населені пункти, контролюємо всі дороги, переміщення осіб. Це дає можливість оперативним співробітникам більш активніше працювати і швидше отримувати інформацію. Це дає можливість відповідним службам, таким як патрульна поліція, іншим службам поліції, відповідно активно реагувати і затримувати порушників. Ми маємо питання і по зруйнованим мостам, де треба ще встановити камери, де люди порушують правила дорожнього руху, водії і їдуть з перевищенням допустимої ваги, і мости руйнуються, потім ми шукаємо крайніх, хто зруйнував міст. Зруйнувала міст автівка, яка перевищила допустиму вагу переміщення через, через міст. Тому, відповідно, тут багато різних є завдань цієї системи, але вона працює в першу чергу для безпеки громадян України, які проживають на території Закарпаття.
Проект з застосуванням сучасних технологій значно оптимізує роботу правоохоронних органів та забезпечує оперативність в запобіганні, виявленні, припиненні й розслідуванні можливих злочинів.
У Сваляві на вулиці Гірській вогонь охопив дах житлового будинку. За словами власниці, пожежа виникла на горищі, звідки розповсюдилась на крівлю. Вогонь безпосередньо загрожував розташованим по обидва боки сусідським хатинам, оскільки відстань між ними складала лише метр. До прибуття підрозділів жителі намагались врятувати власне майно та стримували полум'я підручними засобами. Невдовзі на місці події працювали свалявські вогнеборці. Загасили пожежу на площі двадцяти квадратних метрів, захистивши від вогню житло сусідів та господині. У селищі Королева на Берегівщині виникла пожежа в житловому будинку. Поки господарі перебували у Виноградові, вогонь охопив кімнату оселі, де був залишений увімкненим електрообігрівач. Загорання помітила сусідка, коли полум'я вже поширилося на дах помешкання. Рятувальники, які прибули на місце, за сорок хвилин ліквідували загорання на площі ста квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю і перекриття будинку, а також домашнє майно у кімнаті.
Медична консультація, лабораторне обстеження, схема лікування та видача медикаментів. Всі ці послуги вже більше року безкоштовно отримують внутрішньо переміщені особи та закарпатці у міні-клініці Червоного Хреста в Ужгороді. Вона одна з трьох в Україні, яку щоденно відвідує близько півсотні пацієнтів.
Міні-клініка була відкрита в червні двадцять другого року. Спочатку вона базувалася на площі Жупанатській, три у форматі такого тентового містечка. Потім з часом вона перебазувалася на площу, ось, ну, на цю локацію, Набережна Незалежності, шість. Міні-клініка працює у форматі надання медичних послуг саме як для у пріоритетності це В П О, але послуги надаємо абсолютно всім. Медичні послуги – це як вимірювання артеріального тиску, Е К Г, лабораторні тести на холестерин, глюкозу, цукор, сечову кислоту тощо. Також у нас є ультразвукова діагностика.
Проінспектувати діяльність та обговорити майбутні напрацювання з представниками Червоного Хреста на Закарпатті з офіційним візитом завітали члени Міжнародної федерації та Міжнародного товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця.
Ми знаходимося тут з початку повномасштабного вторгнення і також маємо колег, які базуються в Закарпатській області, але це новий візит для мене.
International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies here in Ukraine. Been here since uh, the beginning of, of the process, uh, also with colleagues here in Zakarpattia, but it's new to me.
Я тут для того, щоб дізнатися більше про роботу, яку виконує Товариство Червоного Хреста України тут, в Закарпатській області.
So I'm here to learn about the work of the, um, at the Zakarpattia uh, regional um, branch of the Ukraine Red Cross.
Я надзвичайно вражений теплом людей, яке поєднується з високим професіоналізмом в виконанні їх роботи.
I'm so impressed of the combination of just human warmth and a professional uh, way of working.
Це надзвичайно важливо при відновленні України звертати увагу на відбудові та реконструкцію не тільки будинків, приміщень та доріг, а також на відновленні психічного здоров'я людей.
It's going to be very important for the recovery of Ukraine that we not look only to repairing buildings, repairing roads, but also repairing uh, people's mental health.
Там, де я виріс, також є е, така ідея того, що ти повинен завжди залишатися сильним, і мені здається, що це є актуально і для людей в Україні.
The role of the Ukraine Red Cross is to be an auxiliary to the public authorities. They um, do things that the public authorities find difficult to do in support of the population.
Але неможливо залишатися сильним без того, щоб отримувати належну допомогу та підтримку.
Um, and they found a really important area here uh, to, to provide service.
Ми обговорили стратегічні напрямки роботи, обговорили плани на наступні два-три роки у співпраці. І для нас є дуже важливо, тому що це є основні донори Наших гуманітарних проєктів на території Закарпатської області і розуміння і бачення ними тих викликів і тих питань, які стоять перед Товариством Червоного Хреста в допомогу людям, можуть понести за собою фінансову підтримку донорську в подальшому реалізації певних проєктів. Найбільше це є медичні сервіси Червоного Хреста, це робота трьох міні-клінік Червоного Хреста в Ужгороді, Тячеві, Рахові, це під'єднання тринадцяти мобільних медичних бригад Червоного Хреста, які сьогодні працюють у віддалених населених пунктах у співпраці з первинною ланкою охорони здоров'я.
В ході ознайомчого візиту поважна делегація відвідала і Центр психосоціальної підтримки в Ужгороді. Тут надають підтримку всім, хто постраждав через війну. Основна мета закладу – подолати стрес через участь у різноманітних заходах.
У нас немає обмежень ні по віку, ні по гендеру, ні по якійсь расовій приналежності. Всі люди, які відчувають, що вони перебувають в стресі, або їхній емоційний стан зараз є поганим, і вони хочуть, щоб хтось їх підтримав, ми можемо це зробити. То ми можемо індивідуальні, не консультації, тому що ми не є психологами, ми надаємо просто підтримку.
And I've been very happy to, to be able to see what the Red Cross uh, colleagues here in this region, uh, what are the services that they are providing for the people and what are the activities that are, are done here.
Це мій другий візит на Закарпаття. Я приїжджаю для того, аби побачити роботу Червоного Хреста в області, дізнатися, як працюють і надають свої послуги волонтери і представники Червоного Хреста, визначити напрямки співпраці на майбутні три роки.
And I'm visiting to, uh, to both see the, the staff and the volunteers, but also to discuss about the way that we will cooperate for, for the next coming three years.
Щодо місця, де перебуваємо зараз, я надзвичайно рада бачити, як працівники надають психосоціальну підтримку і волонтерам, і всім людям, які цього потребують.
So what are the, the activities that we will, uh, we will work together with Ukrainian Red Cross and what we will support?
У грудні ми плануємо проводити такі заходи і в колективних центрах Червоного Хреста.
Представники Міжнародної федерації та Міжнародного товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця також відвідали селище Великий Березний, де ознайомилися з новим офісом, притулком для В П О та пунктом видачі гуманітарної допомоги.
Обслуговуватимуть дев'ять населених пунктів та тридцять п'ять тисяч закарпатців. На Тячівщині заступив на службу ще один поліцейський офіцер громади. У селищі Солотвино заступник начальника ГУ Н П в Закарпатській області полковник поліції Роман Ус представив нового поліцейського Василя Мазара. Це четвертий поліцейський офіцер, який працюватиме в цій громаді. Він разом із колегами обслуговуватиме дев'ять населених пунктів, де проживає близько тридцяти п'яти тисяч громадян. Василь Мазар проживає на території громади, а це основний лозунг роботи офіцера.
Ну, ми ще там перця не кидали, а розпішту ще не треба, поки картошка ще не.
Бограч по-закарпатськи, традиційне лечо та смачні млинці. І все це дитячими руками. У селі Невицьке відбулися перші кулінарні змагання «Гастроінтеграція Закарпаття» серед школярів від дев'яти до шістнадцяти років.
Це перші дитячі кулінарні змагання в Оноківській О Т Г. Шість команд дітей по шість, по шість людей змагаються в приготуванні традиційних закарпатських, ну, страв. Е, дуже важко, негода, погода, але Діти повинні зготувати це бограч, це лечо і палачинти з різними начинками. Будемо привчати дітей, ну, любити кухню, вміти експериментувати, і той, хто не боїться, той зробить класну страву.
Обдаровані кухарі-аматори випробовували свої кулінарні й творчі здібності, готуючи смачні закарпатські страви у польових умовах. В кулінарних битвах зійшлися шість команд: «Кам'янецькі газди», «Королева кулінарії», «Фест смачно», «Смаколики по-оноківськи», «Гірчичне зерно» та «Щастя». У кожній команді п'ять учасників і один дорослий.
Ми сьогодні готуємо бограч, лечо та млинці. Найважче – це лечо, а найлегше – це млинці. Млинці там тільки тісто готувати і пожарити, а лечо ми перший раз за життя робимо. Допомагає нам наш класний.
Найважче нам вдається поки що приготувати лечо, бо в нас не кипить бограч, а найлегше нам <laughs> вдається приготувати млинці.
Взагалі, як відбувається у вас процес, як ви організовували роботу?
Ну, ми е, перед тим ну, розподілили, хто що буде робити, а так у нас добре, без сварок.
Найважче бограч. Ну, він самодовго готується, багато м'яса, складно різати і так далі. Ем, бограч, лечо, да, блінчики ні. Команда класна, все супер, ем, недорозумінь не було, дружну команду. Головне, що це було весело робити, дружно, і головне, що ми це зробили всі разом.
Дуже сильно круто, мені дуже сильно сподобалося. У нас така команда, що ми можемо і посваритися, і помиритися, і це все в кучу. Та ми, та ми дуже сильно любимо працювати.
Ми сьогодні готуємо бограч, лечо та блінчики.
Чи вперше ти готуєш?
Ну, якщо по правді, то я вже готував, але такі страви, як бограч, лечо і блінчики, я ще не готував. Найбільше мені сподобався бограч.
Чому?
Ну, я не знаю, бо коли я попробував, був перший бограч, то в нього м'ясо було не таке твердіше, а тут м'ясо вже набагато м'якіше, видно, що ну, мені тут трохи більше сподобався.
Юні кухарі проявили всю свою фантазію, показали спритність та креативність, змагалися у швидкості приготування закарпатських традиційних страв учні Оноківської громади та школярі з Ужгорода. Також серед учасників і юні переселенці, які вперше готували та куштували бограч. Смакові якості кожної страви оцінювало суворе, проте справедливе журі. У підсумку перше місце в дитячих кулінарних змаганнях здобула наймолодша команда із села Кам'яниця.
Тому у номінації за перше місце нагороджується команда Королеви кулінарії.
Основна мета проекту – проведення гастрономічних змагань з приготування страв закарпатської кухні із залученням до участі як представників місцевого населення, так і внутрішньо переміщених осіб.
Такого формату кулінарна битва відбувається вперше, але часто, коли ми проводили, ну, ще до війни, там, до коронавірусу, до пандемії, заходи, то діти дуже полюбляють готувати. Це своєрідна форма спілкування без цих гаджетів, які зараз нам дуже набридають, і ми хочемо їх трошки спонукнути до такого живого спілкування, коли вони є учасниками спільного проєкту. Це навички колективної праці, це відчуття ліктя свого чи однокласника, чи просто друга. Ну і тут, бачите, працюють, трудяться залюбки як дівчата, так само і хлопці.
Організували для дітей захід громадська організація «Європейська школа» спільно з Оноківською громадою за підтримки проекту «Інституційний розвиток громадських організацій в громадах України», що реалізується спілкою «Громадські ініціативи України» за сприяння Національного фонду підтримки демократії.